Друзі, привіт! В попередньому відео ми вже приготували з вами разом сніданок і перший перекус. А тепер прийшов час приготувати обід і вечерю. На обід у мене вже зварена гречана каша і будуть пальчики або рулетики з курячого філе і салат. Куряче філе я нарізала на шматочки і попередньо вже відбила. Тепер ми його посолимо, поперчимо і додамо улюблені спеції. У мене сухий часник і паприка. А для начинки я використовую порізаний помідор, шпинат, який можна попередньо за бажанням було протушкувати, або як я використовую свіжий, і натертий твердий сир. Ну що, починаємо? На кожен шматочок філе кладемо шпинат, помідор, твердий сир. Загортаємо рулетиком. За бажанням можна рулетики обсмажити на сухій сковорідці. Я цього робити не буду, буду просто запікати їх у фользі. Закручуємо рулетиком. Якщо не тримається, можна зчепити шпажкою. І так формуємо всі рулетики. У мене вийшло шість штук. Нагадую, що готую на два дні, тобто на одну порцію на обід буде три рулетика. Все, рулетики готові. Тепер буду загортати їх у фольгу. Буду робити зразу порційно, на кожен день по три рулетика. Загортаю три окремо, потім ще три. І складаю на деко. І окремо загортаю ще три на другий день.
Але запікати будемо разом із вечерею. А на вечерю у мене будуть мафіни з куркою і салат зі свіжих овочів. Філе я вже перекрутила разом з цибулею блендером. Тепер ми фарш посолимо, поперчимо і додамо улюблені спеції. У мене копчена паприка і трошки сухого часнику. І все перемішую. Формувати мафіни я буду у формочках для мафінів. Викладаємо в кожну формочку фарш і формую бортики. Зручніше це зробити чайною ложкою. Заготовка готова наша, а тепер буду робити начинку. Для начинки в мене порізаний невеличкими кубиками помідор і зелень. Перемішую і викладаю начинку всередину. А для заливки мені знадобиться одне яйце і двадцять грам молока, два з половиною відсотки жирності. Взбиваю і цією сумішшю зверху заливаю мафіни. Перекладаю на деко і буду випікати у духовці, розігріти до температури сто вісімдесят градусів до готовності, приблизно тридцять хвилин. Ось мої готові страви. Обід вийшов калорійністю триста вісімдесят дві калорії, сто грам гречаної каші, сто тридцять грам рулетиків і сто грам свіжого салату. Рецептури усіх страв ви можете знайти у описі під кожним відео. А ось моя вечеря, її калорійність двісті тридцять калорій, сто п'ятдесят грам мафінів і сто грам салату зі свіжих овочів. Взагалі калорійність на день у мене вийшла тисяча сто тридцять шість кілокалорій.